Українці не повинні розраховувати на допомогу Сполучених Штатів Америки, приймаючи свої рішення про оборону. Мова йде про їхнє життя. Це сенатор Грем, який зазначив, що Україні варто відправляти на фронт хлопців і дівчат, які молодше. Ну, про дівчат не йшлося, про хлопців, яким менше 25 років. Що це взагалі за цифра 27, сказав він. Знаєте, повна цитата його наводить тільки на одне. Сполучені Штати Америки і чиновники, які там готуються до нового президента, а саме до Дональда Трампа. У нас в Україні відбувається таке ж саме, коли чиновники бачать, що влада змінюється. Знаєте, от пам'ятаєте цей фільм «Свадьба в Малиновке»? Власть міняється. Шапку раз, перекрутив і все. Ось точно так відбувається і там. Чому ви думаєте, що там буде інакше? Ось чиновники, політики, сенатори, неважливо хто, вони бачать настрої людей, бачать, що люди не за Байдена, люди проти війни, проти того, що Сполучені Штати кудись розпорошують свої кошти, незрозуміло їм для чого. І в цілому всі починають грати в одну й ту ж гру. Гру «ні, ми не будемо, ми не те, ми не се». Що вони думають насправді, це вже інша справа. Але публічно вони говорять те, що ми з вами читаємо. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, там буде про це докладніше. Ось у мене нещодавно була розмова з моїм колегою, який пішов з університету, він не кандидат наук, не доцент, але в нього бронь була як викладача. І він мені гордо з заявою прийшов, отак на стіл кить, каже, а мені що, до 25 років мені немає, мене ніхто не забере, і я свободен. Мені в ТЦК сказали, що мене не заберуть. Я йому тоді сказав, ось буквально це тиждень тому. Кажу, друже, ви коли назад прийдете проситися взяти вас на роботу, скоріш за все, що ваше місце буде зайнято. Він сказав, нічого, мені в ТЦК сказали, що нічого не буде. Ну окей, я передаю вам вітання <clears throat> і можете в Телеграмі, в шапці профілю, там Телеграм, зайти і прочитати повну цитату сенатора, який говорить, що українці не повинні спиратися на постачання чи не постачання зброї і в своїх рішеннях на допомогу Сполучених Штатів Америки. Знаєте, до яких українців він звертається? Це він не до вас звертається, він звертається до представників влади, щоб представники влади не зважали ні на що і терміново, в найближчий термін приймали закон про мобілізацію, власне, начебто всі правки вже там, і розглянули питання відправки на фронт не просто менше 27, а й менше 25 років. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. Хто друзі, хто партнери, хто брати, десь все якось розчиняється, правда? Навіть вже Байден якось в Україні не дуже і мількає навіть в новинах. Отака ситуація. От така ситуація.